Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нова і незмінна. Плач Єремії 3, 22, 23. Бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку. Протягом 3 років Сьюзен нічого собі не купувала, окрім предметів першої необхідності. Пандемія COVID-19 вплинула на дохід моєї подруги, і вона перейшла до економного способу життя. Одного разу, прибираючи в квартирі, я помітила, наскільки пошарпаними та вицвілими виглядають мої речі, поділилася вона. Саме тоді я почала сумувати за новими речами, за відчуттям свіжості та захоплення. Все навкруги здалося тьмяним і наче натякало на те, що немає чого чекати в майбутньому. Несподівано для себе Сьюзен знайшла підбадьорення в книзі «Плач Єремії», яку пророк написав після падіння Єрусалима. У ній Єремія описує незагоєну рану горя, яку зазнав сам пророк і його народ. Однак посеред відчаю скорботи лежить надійний ґрунт для надії – Божа любов. Бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку. Сьюзен зрозуміла, що глибока Божа любов невпинно проривається назовні кожного дня. Коли обставини змушують нас відчувати, що нам більше немає на що сподіватись, ми можемо згадати про Божу вірність і очікувати Його забезпечення. Ми можемо впевнено сподіватися на Бога, знаючи, що наша надія ніколи не буде марною, тому що вона заснована на Його непохитній любові та милосерді. Божа любов – це моє щось нове кожного дня, каже Сюзен, і я можу з надією дивитися вперед. Коли вам здається, що ваші обставини безнадійні, як обітниця незмінної Божої любові дає вам надію? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що кожен день приносить з собою Твою непохитну любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».